Доброго раночку. У нас сьогодні таке приємне сонечко знов, гарна погода. Ми вже вдома, покупалися на морі і повернулися на свій острів. Погода дуже радує. Буде тепло, значить, можна їхати на дачу. А в мене нова така кружечка. Дивіться, літня, яка красива. Ось таке блюдце з пташечкою, з квіточками. Ну, просто краса. І ось така кружечка. Бачите? Тут теж пташка, квіти. М-м-м. Вона така величенька для чаю, але я сьогодні з нею поп'ю каву. Зараз помию, бо вона ще новенька. Handmade, чи що це таке? Hand painting. Ага, вручну вона розмальована. Бачите, не штамп, а розмальована. Дуже така красива, приємна кружечка. Кавуся з вершками, красиві чашечці і голландська вафелька зі згущеним молоком. Всім, друзі, смачної кави, гарного дня, головне, тихого, мирного. І з початком нового тижня всіх вітаю. Нехай все буде добре. Ну от, друзі, розпочався в нас останній місяць літа серпень. Почався він із чудових свят, Медового Спаса, Маковії. Я дуже люблю ці свята. Люблю наші українські яблучка, слава переможцю, малинівка, які вже дозрівають, грушки Бера, смачний мед наш український, найсмачніший. Я за цим дуже сумую тут, в Нідерландах. Мені сестричка прислала трошки меду з України, то ми вже й насолоджуємося, бо тут такий мед гарний, дуже дорогий, біомед. І буває з Греції мед, але він дуже дорогий. Ми його не купуємо, купуємо якийсь із супермаркету. Але в мене є поки що, сестричка мені прислала. А яблучок таких, звичайно, я тут не бачила, не знаходила. От, друзі, потім у мене день народження в серпні, День Незалежності України у нас в серпні. Тому я цей місяць люблю. Він ще в Нідерландах теплий. Водою ми тільки-тільки прогрілися, можна в них купатися. Так що літо у нас продовжується і плануємо плани.
Всім гарного місяця, гарної погоди і всього самого найкращого. А ще, друзі, дякую всім за коментарі до попереднього відео про море, як ми їздили. Ми їздили на один день. Багато хто подумав, що ми виїхали десь на декілька днів, але це не так. Тут дуже дорога оренда, десь переночувати, тому нас звозили на день, і ми покупалися, погуляли, подивилися і повернулися додому. Так що такої можливості кудись виїжджати і на декілька днів у нас, на жаль, тут немає. Ну і так добре, що ми з'їздили на якийсь деньочок, ну, от, покупалися, відпочили, трошки змінили обстановку, виїхали з нашого села, побачили там людей, побачили інше місто, море, розваги, іншу природу, то дуже задоволені цим. Дякую всім за коментарі, за перегляди, за увагу. Дуже ціную вашу увагу і стараюся підтримувати вас теж. Давайте будемо підтримувати один одного. У Ютуба зараз теж літо, <laughs> відпустки. Дивлюся, зовсім-зовсім нові глядачі не з'являються в мене, не підписуються нові глядачі. А, але ж дивляться і не підписані. Друзі, перевірте, будь ласка, свої підписочки. І навіть постійні глядачі якось не дивляться мої нові відео, так як раніше. Зразу раз постійні глядачі дивляться, а потім вже новенькі. От, а зараз щось таке трапилося. Може, вам сповіщення не приходять? Друзі, перевірте, будь ласка, свої підписочки, чи натиснуті у вас дзвіночки. Бо часто таке буває, що YouTube щось там міняє, і все, все там, ці налаштування, вони змінюються, і ми втрачаємо е, сповіщення від наших улюблених каналів. Так що, друзі, перевіряємо і чекаємо осені на продуктивну роботу нашу і Ютуба. Ось цю калібраха я обрізала, вона по-новому почала відпускати. І квіточки теж, листочки, квіточки. Ось ця вже зовсім перестала квітувати. Я її теж обріжу. Цим вазончиком теж треба мені розібратися. Тут, знаєте, десь живе слимак чи, чи ракушка, як воно називає, равлик. І от я його тут шукаю, шукаю, знайти ніколи не можу. Але він цю квітку вже так замучив. І весь час <laughs> виповзає, мабуть, вночі, поїсть собі і десь ховається. Ось, не знаю, теж пообрізаю. Зараз зніму, подивлюся, що треба з нею робити.
Ось так уже квіточки відцвітають. А вереск зацвів. І бігонія теж гарно-гарно квітує. Бачите як? Ось така в нас погода. Сьогодні дванадцять годин, понеділок. До речі, повинна бути зараз тривога тренувальна десь в селі. Не лякайтеся. О, включили. Ось. Чуєте? Це тренувальна кожного понеділка. Кожного першого понеділка місяця в Нідерландах ось така тренувальна тривога. Перевіряють своє обладнання, мабуть. Так що, друзі, не лякаємося. Все в порядку в Нідерландах. Виїхала на дачу. Мене просили зробити огляд на тримач на велосипед. Ось дивіться, велосипед, руль. Тут у мене така от штучка прикручена для корзинки. Бачите, і тут є таке дирочка така. Ось такий тримач продається в Екшені, по-моєму, три чи три п'ятдесят. Така триножка. Давайте ось на цьому фоні краще, бачите, я покладу. А, і тут ще висовується, так от можна збільшувати. Я просто подивилася, що мені сюди підійде. Ви дивіться, чи підійде це вам. Так подивилася, що в мене тут така дірочка. Ось, я такі дві туди стромляю. Дві, бачите? Воно нормально. Ось так. Одна сюди, ну, вона не заважає. Її можна задвинути так. Ну, і ось оце такий тримач. Крутиться він. Але щось тут уже так швидко розтягнулося, коли вставляю телефон, то він нахиляється трохи, знаєте, вже отут роз, розболталося. Треба, може, новий купити, не знаю. Ну, ось так, друзі, да. В руках я не тримаю телефон, я його вставляю в тримач, коли знімаю вам. Ось так, бачите, вставила, але він не сильно тримає. Спочатку тримав нормально, було добре. Якщо так повернути, ну, бачите, треба поміняти, так що <laughs> не знаю, як вам цей тримач. Підійде, не підійде. Ну, довго він мене прослужив, ну, рік, мабуть, десь. Але якщо так от повернути ось так, то тримає. А якщо напряму, то не дуже. Ну все, поїхали на дачу.
Вже друга половина дня, понеділка. І що, їду поливати на вечір. Щось трошки ще пороблю. Три години зараз. Потім буду поливати. А взагалі мені вже і телефон треба міняти, тому що селфі-камера погано знімає, коли монтую, воно довго тормозить. Не знаю, чому це так виходить. Ну, різні складнощі появляються. Ну, нічого, це все. Але дрібнички. Весь час проїжджаю, хочу вам зняти. Так, час же ж гортензій. Дивіться, як вони просто шикарно квітують. Ось, і он там, аж туди їх цілий ряд. Думаю, надо зняти, надо зняти, треба зняти. І ніяк це кудись спішу, а зараз уже вийшла, думаю, все, познімаю вам цю красу. Дивіться, які шапки. Які шапки. Вони вже довго-довго так стоять, були білі, а тепер уже починають розовіти. Ось, ну вони тут в холодку, а ось якась інша. І листочки в неї інші, дивіться. Ось такі ще є. Теж, бачите, починає, мабуть, зеленим, а потім ось таким бордовим. Їх теж тут багато. Багато-багато. Ось так поверну, побачите, скільки їх тут під цим парканом. У холодочку вони виходять за деревами. Покажу вам тепер цю сторону, бо ту показувала. А тепер цю сторону покажу. Тут теж якісь грядки, полуничка росте в когось.